Вітаю, друзі, 24 канал. На зв'язку Владислав Новіков, Віктор Шлінчак, голова управління Інституту світової політики, також з нами на зв'язку. Пане Вікторе, добрий день.
Доброго дня.
От є така новина. Президент Литви заявив, що країни Балтії повинні мати план А, Б і В на випадок нової російської агресії через позицію Сполучених Штатів щодо захисту Європи. Мені здавалося, що останній саміт вже, напевно, розставив всі крапки над «і» щодо Сполучених Штатів, і, в принципі, ніхто не повинен боятися, але ні, чуємо таку заяву. Давайте розбиратися, що не так з позицією Сполучених Штатів і чому останній саміт не розставив крапки над «і».
Ну, по-перше, дійсно, саміт не розставив крапки над «і». Більше того, мені здається, невизначеності стало ще більше. Тому що дійсно багато хто вважали, що це буде самітом страху перед можливим рішенням Трампа про те, що Сполучені Штати Америки виходять із Альянсу, про те, що Сполучені Штати Америки згортають безпекову парасольку над Європою. Але, слава Богу, цього не сталося. Власне, це, мабуть, єдина позитивна новина. Але, з іншої сторони, не прозвучало і бажання Сполучених Штатів Америки щось робити щодо забезпечення Європи більшою кількістю зброї, щодо підготовки спеціалістів для того, щоб Європа могла управляти тими видами озброєння, які стоять на власне у Сполучених Штатах Америки на чергуванні, і багатьох речей інших, які, власне, мені здається, вийшли із чи були вибиті із повістки дня, тому що саміт був дуже короткий, все підлаштовувались під характер Трампа, під його людські можливості сприймати інформацію чи під його темперамент. Тому там 1,5-2 години – це занадто мало, щоб обговорити серйозні наміри. Це досить таки мало, щоб проговорити стратегії на майбутнє. І мені здається, що наші партнери із країн Балтії не отримали головного меседжу, що Сполучені Штати Америки у разі якогось військового конфлікту із Росією, що вступляться за ці країни як за членів Альянсу. Тому цього не прозвучало. Відповідно, багато хто зараз починає говорити от, власне, такими фразами, які ви щойно зацитували.
Угу. Ну, а все ж таки говорять про те, що Трамп викручував руки, шантажував і таким чином домігся оцих 5%, які, знову ж таки, деякі західні видання пишуть, незрозуміло, як будуть досягатися. І тут є також свій Пул проблем. Знову ж таки, якщо підбивати підсумки цього саміту, оце викручування рук, воно ж було, ну, якраз таки про цю п'яту статтю. І начебто позиції узгоджені були вже, і начебто Трамп, ну, прочитав цю статтю так, як вона і написана, хоча до цього певні сумніви звучали з його уст в тому числі. В будь-якому разі, ви все ж таки наполягаєте на тому, що це радше невизначеність, чим вже, ну, конкретний такий геополітичний торг, в якому все ж таки знайшли спільну мову 5% в обмін на коректне прочитання цієї п'ятої статті.
Я просто хочу нагадати, що 4 місяці тому, у лютому 25-го року, була Мюнхенська конференція з безпеки, на яку приїхав віце-президент Джей Ді Венс, і просто не так безцеремонно розставив всі крапки над «і», розповів Європі, якою вона має бути і що вона має робити, після чого у європейських лідерів закралися не просто підозри, а переконання, що в Білому домі взагалі вважають зараз Європу не настільки сильним і дієвим партнером, що треба переглядати всі можливі оборонні стратегії, які існували до цього часу. Для багатьох це було дійсно таким холодним душем. І це, якщо чесно, то воно досить таки лягає в увесь цей темпоритм Білого дому, який є, і тут ми можемо згадати, наприклад, першу каденцію Трампа, коли він так само приїжджав на саміт НАТО, це був, по-моєму, останній саміт НАТО, куди він приїжджав в статусі президента, де він так само вимагав збільшення оборонних бюджетів до 2%, пам'ятаєте. Зараз багато із країн дійшли до цієї цифри, дехто навіть перейшов цю межу в 2%. Але от щодо 5% тут є великі сумніви, відверто кажучи. Тому що цей саміт для оглядачів, для аналітиків заставив за собою такий слід не просто недомовленостей, а таке нашарування красиво запакованої, ну, не хотілося би казати там якось іншими словами, але скажу, які брехні. Тому що в 5% є 3,5% дійсно, які зашиті як оборонні витрати, і 1,5% – це інфраструктурні проекти. Але захотіли прописати таку красиву цифру, якою би потішили дійсно Дональда Трампа і його команду. Цифра дійсно вражаюча, якщо ми беремо в відсотках від ВВП, це реально досить таки великі суми. І через це, очевидно, деякі країни, в яких уряди свідомі, скільки це потягне витрат, почали чухати голову і думати, звідки ж вони ці гроші в принципі повинні взяти. І тут ми знову ж таки можемо згадати перспективу чи ретроспективу 30-літньої давності, особливо після воз'єднання двох Німеччин в єдину, коли Європа, власне, взяла курс на те, щоб позбавлятися зброї. Тобто вони взяли курс на таку демілітаризацію, і з кожним роком, включаючи там вже 20-ті роки нашого століття, вони скорочували, скорочували, скорочували всі ці мілітарні затрати, тому що вважали, що американська парасолька за будь-яких умов їх прикриє. І от, підсумовуючи відповідь на це питання, я вам скажу, що зіграли кожен в свою гру на цьому саміті.
Угу.
Трамп зіграв гру, що він нібито закрив очі і погодив цих 5%, хоч, повторюсь, там 5% немає. Багато хто з лідерів закрив очі і вирішив, що є така мовчазна згода на те, що Сполучені Штати Америки не зніматимуть парасольку із безпекову парасольку із них. Ще є частина аудиторії, яка взагалі нічого не зрозуміла, що відбулося на цьому саміті, тому що крім красивих фотографій з вечері, із спільного фотографування, загалом не було жодних якихось проривних рішень, які би свідчили про те, що Альянс НАТО ожив. І от це напрягає зараз найбільше.
Угу. От весь цей багаж, так би мовити, задач та проблем, які ви озвучили, давайте його, ну, будемо підбивати підсумок цього і подивимося на ситуацію з точки зору, а де ж місце України в цьому процесі? Бо наша українська спільнота сприйняла цей саміт, ну, те, що я бачив, те, що я спілкувався з різними аналітиками, позитивно. Позитивно і, ну, так, навіть дивно позитивно, бо от вся та проблематика, яку ви озвучуєте, вона є. До неї ми можемо додати те, що немає більше формулювання майбутнє України в НАТО, немає більше формулювання Росія агресор і винна усьому. І якраз таки Гвардіан ще так відмічає прагматично, що Україна стала зручним обліковим інструментом для країн НАТО, тобто все, що було нам надано, можна вписати в ці 5% і сказати, що план виконано. Але юридичних зобов'язань, які б дійсно давали нам якісь реальні гарантії, їх немає. Проте чомусь ми задоволені результатом саміту, тому що нас включили в ці 5%.
Формально ми дійсно можемо казати, що із якоїсь частини оборонних витрат та чи інша країна може вписувати собі ті чи інші відсотки. Дійсно, немає поки що документальних якихось підтверджень і документальних зобов'язань, які би давали нам можливість сказати, що, мовляв, там країна X точно готова нам на таку-то, таку-то суму здійснити закупку зброї або передачу зброї, або допомогу зі зброєю. Тобто цього нема. Як, до речі, не було прописано фактично в тих 36, якщо я не помиляюсь, так званих оборонних договорах, які раніше представляли як ну, безпекові угоди, а насправді це були меморандуми про наміри.
Угу.
От це дуже схожа ситуація. Тобто наміри проголосили, але тепер треба дійсно працювати над тим, щоб зрозуміти, хто із цих країн готовий на більш тісну співпрацю і розуміє загрози від можливої гіпотетичної перемоги Росії, і що тоді робити. Тобто зараз багато хто із аналітиків і журналістів відверто пишуть про те, що Україна на полі бою починає програвати. І зараз вирішальний момент, коли треба включатися на повну, тому що при негативному сценарії тоді доведеться воювати самим.
Угу.
Частина, повторюсь, частина Європи це розуміє. Частина включає політичні ігрища, які зараз не сприяють створенню оборонного союзу, який би зміг акумулювати як кошти, так і військові ресурси навколо України. Я маю на увазі ті країни, які вже давно грають, ну, в таку досить цікаву гру. Це стосується і Угорщини, і Словаччини, і зараз, скоріш за все, буде в цю гру підключатися і грати Польща. Тому ми заходимо в досить таки непростий момент, і я, якщо чесно, співчуваю нашим дипломатам, яким в таких умовах доведеться працювати.
Угу. А чи полегшив Трамп, ну, хоч трошки нашим дипломатам шлях до миру? Давайте отак поставимо питання, бо ці політичні ігрища, про які ви кажете, от сюди можна включити те, про що я сказав, от прибирання майбутнього України в НАТО, Формулювання "Росія агресор, винна усьому" — це ж те, що хотів побачити Путін, і, можливо, Трамп йому це продає і, можливо, натякає на те, що ну давай дипломатично вирішимо це питання. Ти не хотів, щоб Україна була в НАТО, я це зробив. Ось давай тепер крок від тебе. І чи так це, чи є місце цій конструкції, на ваш погляд?
Мені здається, що Білий дім проходить якусь певну еволюцію. Власне, кожен очільник Білого дому, наскільки я пам'ятаю, от за останні 30 років починав свою діяльність з того, що треба перезавантажити стосунки з Російською Федерацією. І в якийсь момент це не вдавалося зробити, і відтак Сполучені Штати Америки починали зворотній шлях, хоч було втрачено дуже багато часу. От в мене відчуття, що Трамп уже десь на якомусь етапі вже розуміє, що Путін обводить його навколо пальця, і, власне, навіть з цим пов'язана відсутність оцієї очної зустрічі. Тому що з очної зустрічі Трамп хоче приїхати переможцем. А що ж можна представити як перемогу, якщо від Путіна не можна отримати найголовнішого – згоди на зупинку війни? Це, власне, те, про що говорив Трамп під час своєї виборчої кампанії, тому що це зараз закарбувалося. Про це Трампа завжди питають, ви бачите, на будь-якому брифінгу піднімається тема Росії, піднімається тема України. І це означає, що це поки що тригерна така тема, яка для Білого дому виглядає досить таки болючою. Саме тому Трамп намагається все ще, знаєте, таким добрим словом затягнути Путіна за стіл перемовин і на цьому під час цього діалогу дожати. Але це також трошки, мені здається, така ілюзорна стратегія, тому що поки що Путін не готовий йти на жодні поступки, поки що Путін не готовий зупиняти війну. Це було, до речі, всім очевидно ще й до закінчення виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки. Дивно, що це не було очевидно Трампу.
Так, або, можливо, є якийсь ще план, про який ми не знаємо. І от поки ми з вами говоримо про саміт НАТО, в тему цього є ще одна новина. Ердоган каже, що наступний саміт НАТО відбудеться в Анкарі в липні 26-го року. На ваш погляд, про що цей сигнал? Бо я от одразу згадав книгу пана Фрідмана, якщо не помиляюсь, був такий прогноз наступні 100 років, і там було описано, що Туреччина стане одним із топ-20 економік світу, також стабільною військово-політичною силою, і все це до 2020 року. Але війни там не було І, вочевидь, трошки, можливо, пішло не за планом, але амбіції Туреччини, вони залишаються, і це не просто слово амбіції, вони будують, не дивлячись на свою економіку. Ми бачимо цей флот, ми бачимо ці амбіції цього флоту, і ось ця новина про те, що саміт НАТО відбудеться в Анкарі. Можливо, тут є якийсь особливий підтекст?
Ну, по-перше, ви праві в тому, що якраз Туреччина останні там десятиліття вона прагнула стати регіональним лідером. Ердоган, очевидно, якраз поставив собі це за мету під час своєї президентської каденції і намагається цю мету реалізувати, в тому числі через, знову ж таки, свої геополітичні стратегії, пов'язані із Сирією, пов'язані з іншими країнами, сусідами. І все це виглядало би дуже правдоподібно, якби тут не грало зараз дуже багато факторів, які не дозволяють поки що Туреччині це зробити. І один із факторів – це, звичайно, історія із російсько-українською війною, тобто відтягування ресурсів і неможливість наповнити свою економіку так, як би хотілося, за рахунок, в тому числі, російських ресурсів. І всі ці речі, вони, звичайно, не дають можливості Туреччині заявити про себе як про великого геополітичного гравця, але вона до цього прагне. Тут треба сказати взагалі, що за останніх 30 років світ змінюється, і очевидно, що гегемонія двох гравців, якими був Радянський Союз і Сполучені Штати Америки, вона поступово зникає, верніше, вона зникла з розпадом Радянського Союзу, але ми маємо зараз розуміти, що в світі викристалізовуються нові центри сил. Китай, наприклад, який є дуже активним став, і він фактично витіснив, якщо ми говоримо у матриці біполярного світу, Радянський Союз, тобто зараз один полюс фактично це Китай, другий полюс це Сполучені Штати Америки. Росія хоче встигнути сісти в третю за цей стіл, коли б їй дозволили ділити сфери впливу. Поки що їй це не дозволяють робити. Туреччина дійсно хоче так само бути таким гравцем, з яким будуть вести перемовини. Так само Індія. Так само ми можемо взяти там іншу частину півкулі і подивитися на ті країни, які зараз активно досить таке розвиваються. Тобто світ перестає бути як біполярним, він перестає бути взагалі таким Одноцентричним чи двоцентричним. Зараз дуже багато гравців будуть намагатися продемонструвати свої успіхи. Навіть такі країни, як Єгипет, починають це робити, і очевидно, що в найближчі 10 років ми зможемо бути свідками досить такого швидкого розвитку Єгипту. Сінгапур була так само стратегія розвитку економічного чуда. Південна Корея, там своя історія, але там теж є намагання продемонструвати великі успіхи. Тобто світ активно рухається по такому пришвидшеному темпі, аби застовпити за собою ніші, які звільняються. І от в даному випадку, коли ми говоримо про те, що Сполучені Штати Америки виходять із так званої безпекової цієї моделі над Європейським Союзом, тоді цю нішу обов'язково хтось новий займе. Чи буде це Велика Британія, чи це буде Китай? Питання поки що відкрите.
І ще дуже цікаво до цієї теми, звісно, додати тему штучного інтелекту, але це вже, напевно, затягне ще на півгодини нас. Тому ми в майбутньому ще повернемося, напевно, до цієї теми. А зараз би я хотів почути ваш коментар з приводу ще однієї теми. Ви згадали Польщу. Так от останні новини про Польщу. Новообраний президент заявив, що обов'язково зустрінеться із Зеленським. Він зауважив, що Польща та Україна мають багато спільних інтересів та цілей. Водночас додав, що між країнами також є речі, які досі не прояснені, згадавши про фермерів та ексгумацію на Волині. Новий президент, відповідно, нові відносини, нові ризики. А от про ці ризики хотів би почути від вас. Наскільки сильно з приходом нового лідера змінилися наші відносини і чи дійсно є ці серйозні ризики для нас?
Ну, по-перше, тут можна опосередковано подивитись на соціологію, щоб дати відповідь на це запитання. Соціологія каже, що вже більша половина поляків не хочуть допомагати Україні. Що це означає? Що внутрішній порядок денний, який був продиктований цілою вервечкою виборів, вплинув на сприйняття українців, ну, скажімо так, з мінусовим таким рейтингом. Попри те, що Польща була однією з тих країн, яка приймала в 2022 році українців з такими обіймами, зараз особливо на побутовому рівні виросла дуже велика кількість людей, які вважають, що українці є перешкодою для розвитку польського суспільства з різних причин. І різні абсолютно побутові речі, починаючи від того, що, мовляв, українки, які приїхали до Польщі, забирають польських чоловіків, закінчуючи тим, що українці забирають там найкращі робочі місця в Польщі. Хоча Польща не є країною, де є дефіцит там робочої сили, верніше, є дефіцит, де можна працювати.
Угу.
Тому навіть оці побутові речі, вони складають дуже таку непросту картину наших потенційних стосунків із Польщею, а сюди можна додати ще й великі проблеми із сприйняттям польськими фермерами українських як конкурентів на потенційному ринку Європейського Союзу. Це все акумулює досить таки ну, непростий ефект, з яким треба працювати. Я тут насправді нашому посольству зараз співчуваю, тому що пан Боднар є фаховим дипломатом, але я розумію, наскільки на нього зараз навалилося усіх цих невирішених проблем, які накопичувалися десятиліттями.
Угу. Пане Вікторе, дякую вам за ваші відповіді, за виділений час та за цю продуктивну розмову.
Дякую вам, дякую, що запросили.